Добрий ранок. Щось вчора був такий я засмучений новинами і якимись там особистими справами, що коли мені написав наш контакт з Хартії і сказав, що їм там срочно вони там шукають допомогу, щоб закрити, неважливо з чим. То я такий: та давайте. Я відправив їм 1 000 000 гривень, щоб трошки підняти собі настрій, зробити щось хороше. Anyway, сьогодні я хотів поговорити про редизайн. Я опублікував в блозі статтю Redesign User vs Product, і я там згадую оновлення Trello, яке Atlassian викатав, і загалом, чому так часто з цими редизайнами стільки проблем. Мені здається, це цікава тема, чомусь особливо популярна серед розробників редизайн і як і рефакторинг, якась така штука, яка постійно тягне на себе увагу, і не завжди це хороша ідея. Я навіть не так, майже завжди це погана ідея, тому хотів про це поговорити. Можливо, найбільша чи найчастіша причина, чому редизайни стають невдалими, редизайн з'являється як якийсь внутрішній запит не від користувачів, а від команди, або як результат якогось попереднього успіху на ринку. Тобто ти зробив продукт, він несподівано або очікувано став популярним, і ти такий кажеш: а ми можемо краще. Або прийшов новий продакт, якого ти захедхантив, або новий design lead, або маркетолог, і ви такі кажете, у нас більш преміальний бренд, чи ще щось. Коротше, у вас якісь аргументи, команда каже, давайте зробимо дизайн. І це вже половина проблеми, тому що користувачі про нього не питали, вони його не хотіли, і вони йому апріорі будуть не раді, тому що з досвіду продукту, якщо чим довше ви займаєтесь розробкою продукту, тим ясніше стає це розуміння, що будь-яка зміна по дефолту – це погано. Тобто користувачі не люблять змін, не тому, що вони тупі, не тому, що вони погані, не ще чомусь, тому що їм це заважає виконувати якісь свої задачі. Ніхто з ваших користувачів не відноситься до продукту як до свого продукту. О, вау, це такий класний продукт. Вони його використовують для вирішення якихось своїх задач, для розваг, для пошуку людей і так далі. І коли ви міняєте рандомно екрани, кнопки, щось додаєте, прибираєте, це створює friction. Людина, яка до цього робила це на автопілоті, там, не знаю, публікувала вакансію або якісь переписувались з кимось на сайті, тепер їй треба додатково включати зусилля, щоб зрозуміти, де тепер ця кнопка, чому перестав працювати shortcut, чому тепер треба дивитись направо, а не вниз і так далі. Це не означає, що продукт взагалі не можна чіпати і не можна міняти. Але будь-яка зміна, вона має якесь підґрунтування. То ми робимо це, щоб дозволити нашим користувачам робити якусь нову штуку або пофіксити якусь існуючу проблему. Все одно будуть якась незадоволена частка людей, але Інша більшість, вони оцінять, що щось ти намагаєшся для них зробити і вирішити якусь існуючу для них проблему. Коли цього немає, то можна отримати агресивну реакцію, яка часто продактам чи дизайнерам не зрозуміла. Як же так? Ми так довго працювали, ми тут такі красиві, не знаю, border radius зробили. У нас такі нарешті кольори нормальні, а не такі, як були. А агресія пов'язана часто з тим, що користувачі думають, в мене, не знаю, ця сторінка не працювала або дійсно проблема. А ми, розробники продукту, замість того, щоб вирішувати їх проблеми, робимо якусь фігню з їх точки зору і вирішуємо то, що типу і так вже працює. І це їх тригерить. І чим більше у вас <laughs> дійсно проблем в продукті, тим більше їх тригерять оці редизайни. Пам'ятаю, читав я колись SaaStr блог, і він там жартував чи не жартував, що для enterprise компаній треба мати чи продавати можливість залишитись на legacy UI інтерфейсах за багато грошей. Коли там продукт продовжує оновлюватись, виходить там нові версії, апдейти і так далі, тебе була опція заплатити багато грошей розробникам і не апгрейдитись, а залишатись на старій версії, саме тому, що ти не хочеш міняти бізнес-процеси, не хочеш переписувати інструкції зі скріншотами і так далі, і так далі. А ще до редизайну часто доєднується то, що коли ти потратив багато сил, доклав часу, обговорень, і навіть коли ти починаєш тестити цей дизайн з користувачами і питати фідбек, фідбек може бути трошки негативний, нейтральний, але в тебе є підсвідомо бажання цей фідбек або проігнорувати, або якось інтерпретувати не так. Ну, це вони просто не звикли. Перший тиждень всі плюються, от згадайте newsfeed Фейсбука, у нас така класна інноваційна зміна, що просто треба час користувачам, щоб до неї пристосуватися. Іноді це так, але це один з дизайн, редизайн з один із 100, а решта перетасувала на екрані, і з точки зору користувача все стало гірше, тому що треба звикати до нового інтерфейсу, але ніяких нових фіч воно не додає. Компанії часто, я пам'ятаю себе в цій ролі, ти не хочеш образити команду, яка над цим працювала, не хочеш якби її демотивувати, і робиш rollout чи новий реліз просто тому, що ти не хочеш якби викидати там півроку роботи, от навіть коли немає якби ніяких сигналів, що це дійсно хороша зміна. Ну, типу, ми вже ж зробили, давайте релізнемо та підемо далі. А насправді ні. Насправді краще не релізнути, просто це викинути. Да, півроку роботи пішло в топку, але ну, якби це ваш провтик, ваша вина, і не треба це перекладати на користувачів. От, і замість висновку є три питання, на які будь-який редизайн або новий проект має відповісти. Перше, яку проблему ми вирішуємо. Друге, чи ми дійсно знаємо, що, звідки ми знаємо, що це дійсно проблема. Метрики, користувачі, якісь surveys, тобто якась аналітика, яка нам дозволяє сказати, що це дійсно проблема, це раз, і що вона дійсно важлива для користувачів, а не десь там 100-500 в списку інших проблем.
І фінально третє, це як ми зрозуміємо, що наше рішення чи наш редизайн дійсно цю проблему вирішуємо. Чи у нас покращився retention, чи там, не знаю, якась конверсія воронки виросла, чи якісь survey, які нам показують, що дійсно стало зручніше і так далі. Якщо цього немає, то можливо краще цей редизайн прибити і витратити цей час на щось більш продуктивне. А на цьому сьогодні все. Дякую за увагу. Наступного тижня, сподіваюсь, мені вдасться знову затягнути Влада на подкаст, порозпитувати, що там по конференції нашій в Варшаві. І до зустрічі за тиждень. Чао, какао.